Вітаю, е, любі семикласники! Ми продовжуємо з вами вивчати розв'язання систем лінійних рівнянь. Е, Сьогодні на уроці ми розглянемо метод підстановки, але спочатку давайте згадаємо, ми на минулому уроці з вами вивчили розв'язання систем лінійних рівнянь графічно. Давайте згадаємо, як це робиться. Е, Перед нами є е, система лінійних рівнянь. Е, Треба її е, розв'язати графічно. Щоб розв'язати графічно, потрібно до е, кожного рівняння цієї системи побудувати графік. Графіком е, лінійного рівняння є пряма. Щоб побудувати її, ми випишемо перше рівняння три ікс плюс два ігрек дорівнює шість. І можна виразити будь-яку змінну з цього рівняння, щоб нам зручніше ем, було підібрати точки, які підходять даній е, прямій. Ну, наприклад, мені тут зручно виразити два ігрек. Якщо вам е, зручно виражати три ікс, будь ласка, виражайте три ікс. Я виражаю два ігрек дорівнює все, що не стосується y, переносимо праворуч. Тобто виходить шість мінус три ікс. Ну і далі обов'язково ми ділимо на коефіцієнт, який стоїть у y, тобто на два. У нас виходить y дорівнює кожний доданочок ми ділимо на два. шість ділимо на два – це буде три, мінус три ікс ділимо на два – це буде мінус одна ціла п'ять десятих ікс. Далі будуємо табличку, де у нас будуть значення x та y. Ось наша табличка. І можемо декілька значень взяти. Ну, мінімум ми беремо е, два значення х і знаходимо y. Е, Я, наприклад, от дивіться, як я е, беру. Я не беру х дорівнює одиниці, тому що в мене тут буде дробове число. Ну, не хочу я дробові числа позначати. Наприклад, я беру х дорівнює нуль. Якщо підставляю, мінус одна ціла п'ять десятих помножити на нуль буде нуль, три мінус нуль буде три. Далі я беру таке число, щоб в мене тут вийшло ціле. Ну, звичайно, що це два. Наприклад, два. Е, мінус одна ціла п'ять десятих помножити на два мінус три, плюс три буде нуль. Е, Цих взагалі-то достатньо. Ну, якщо ви дуже, наприклад, хочете, можете ще одне взяти. Ну, нехай буде мінус два. Якщо ми мінус два, мінус півтора помножимо на мінус два, буде вже плюс три, і плюс три це буде, буде шість.
І е, далі ми позначаємо е, на, в системі координат е, ці точки. Е, у нас горизонтальна вісь абсцис, вісь х, вертикальна – це вісь ординат, вісь y, початок координат – це у нас нуль, нуль, і беремо за одну клітинку один одиничний відрізок і на осі ординат, і на осі абсцис. І позначаємо першу точку нуль, три, по х нуль, по y три, ось вона у нас буде точка. Далі наступна точка два, нуль, два по х нуль по y, ось вона точка. Ну і ще одну взяли мінус два, шість, мінус два, шість. Ось вона точка. Тобто через три, ці три точки я проводжу пряму. Ось у мене ось така пряма виходить. Далі беремо наступне рівняння шість ікс плюс чотири ігрек дорівнює двадцять чотири. І з ним виконуємо те саме. Я так теж тут буду виражати y. чотири ігрек дорівнює двадцять чотири мінус шість ікс. Далі ділимо на чотири, y дорівнює. Якщо ми двадцять чотири ділимо на чотири, це буде шість. Мінус шість поділити на чотири, це буде мінус одна ціла п'ять десятих ікс. Мінус одна ціла п'ять десятих ікс. І так само будую табличку. Так само ось вона табличка. І так само буду брати, ну, нехай буде там три значення. Х, Y. Х я беру, як і брала нуль, це дуже зручно. Якщо х дорівнює нулю, то y ми знаходимо дорівнює шість. Якщо я х, наприклад, беру два, то шість мінус одна ціла п'ять десятих помножити на два, тут буде три, шість мінус три буде три. Ну і х беру ще чотири. Якщо чотири, одна ціла п'ять десятих помножити на чотири, це буде шість, і шість мінус шість – це буде нуль. Так, ну цих трьох точок взагалі-то більше, ніж достатньо. Позначаємо інший колір, беру, щоб бачили прямі. Перша точка по х нуль, по y шість. Ось вона у мене точечка виходить. Наступна точка два, три. два, три. Ось вона координата. І чотири, нуль. чотири, нуль, ось вона, ця точечка. І будую через ці точечки е, пряму. Ось у мене ось так от прямо проходить. Ось вона. Так, тепер давайте подивимось. Нам потрібно було розв'язати систему лінійних рівнянь.
Тобто знайти точки перетину двох прямих. Але ми бачимо, що ці дві прямі паралельні, тобто вони не перетинаються, а у них виходить, що розв'язку немає. Тобто нас просили розв'язати систему рівнянь, у нас відповідь буде: розв'язків немає. Розв'язків немає. Тому що у нас дві прямі вийшли паралельні. Якщо б прямі перетиналися, то у нас би був один розв'язок. Наступне завдання, усне завдання, потрібно з'ясувати, чи є розв'язком системи рівнянь пара чисел. Як же це з'ясовувати? Давайте згадаємо. Якщо пара чисел є розв'язком системи рівнянь, то вона задовільняє всі рівняння цієї системи. Перше у нас пара чисел три, чотири. три ікс, а чотири ігрек. Тобто ми повинні підставити в нашу систему замість х і y ці числа. Що у нас виходить? Перше у нас рівняння системи х плюс y дорівнює сім. Тобто замість х три підставляємо, плюс замість y чотири, і виходить сім. Так, дійсно виходить сім. Але якщо задовільняє перше рівняння і не задовільняє друге рівняння, то це вже пара не є розв'язком. Обов'язково треба друге рівняння перевірити. Замість х підставляємо три, мінус замість y підставляємо чотири, дорівнює, ну і тут виходить мінус одиниця, а в нас та повинна бути одиниця. Ні, цей, ця пара чисел не є розв'язком цієї системи. Тобто ні. Друге. Перевіряємо другу пару чисел. Ви можете відео поставити на паузу, перевірити і потім зі мною звіритися. Тут так само пара чисел x, y підставляємо замість x і y, підставляємо ці числа чотири плюс три дорівнює сім, так все тут сходиться, і тут чотири мінус три дорівнює один, також все сходиться. Тобто ця пара чисел є розв'язком для цієї системи. Ну і перевіряємо третій розв'язок, шість, один, шість – це х, один – це y. Підставляємо шість плюс один дорівнює сім, але шість мінус один, одиничка не буде, буде п'ять, а тут у нас повинно дорівнювати один. Тобто пара чисел шість, один не є розв'язком системи цих рівнянь. Тепер давайте подивимося.
Ми могли зупинитися вже на другому розв'язку, тому що перше рівняння лінійне, друге рівняння лінійне, пряма є графіком лінійного рівняння. Тобто, якщо дві прямі перетинаються, то вони перетинаються в одній точці. Тобто, ця одна точка була б у нас розв'язком даної системи. Трішечки згадали про розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними графічним способом, повторили, як взагалі знаходиться розв'язок, якщо він є перед нами, як перевірити, чи є він розв'язком. І наступна наша тема – це розв'язування систем двох лінійних рівнянь з двома змінними способом підстановки. Спосіб підстановки ми розглянемо на прикладі. Записуємо цю систему рівнянь два ікс плюс y дорівнює три, мінус три ікс плюс чотири ігрек дорівнює мінус десять. Ми бажаємо цю систему рівнянь розв'язати способом підстановки. Спосіб підстановки говорить про те, що потрібно з будь-якого рівняння виразити будь-яку змінну. Звичайно, що я не буду брати будь-яке рівняння і будь-яку зміну. Я буду брати яка, змінну і рівняння, яку мені зручно виражати. Дивіться, якщо, наприклад, я розгляну зараз це, я візьму друге рівняння. Мінус три ікс плюс чотири ігрек дорівнює мінус десять. Поки що нічого не записуйте, просто подивіться. Наприклад, я з цього рівняння хочу виразити е, змінну х. Тобто мінус три ікс мені потрібно залишити ліворуч, все інше перенести праворуч. Мінус десять, мінус чотири ігрек. Коли я переношу, знак, звичайно, що змінюю. А далі ми ділимо на коефіцієнт при х, тобто на мінус три. Якщо я буду ділити на мінус три, то тут з цієї сторони буде х. Тут я кожний доданок ділю на мінус три. Мінус десять ділимо на мінус три. Ну, мінус поділити на мінус плюс, але тут буде десять третіх. Мінус, далі чотири ігрек поділити на мінус три, також буде плюс чотири третіх y. Ось ми виразили х. Ну, але подивіться, тут в нас вийшло з дробами. Якщо уникнути цього неможливо, то, звичайно, що будемо розв'язувати з дробами. Але подивіться, ми могли взяти, наприклад, перше рівняння, виразити y, і ніяких би дробів не було, і ми б надалі розв'язували без дробів. Тому я на це і звертаю увагу. Ви дивіться самостійно, для вас, яку краще змінну виразити зручно.
Е, ось ви подивилися, що якщо ми, наприклад, з другого рівняння будемо виражати х, так, можна, можна, звичайно, її виражати, але е, якщо вас не лякають дроби, то, будь ласка, і далі ми будемо тоді розв'язувати. Так, я це прибираю е, і беру для зручності, беру перше рівняння, ось воно перше, я його виписую окремо. І тут, звичайно, що мені зручно, дуже зручно y виразити, тому що при y стоїть коефіцієнт одиничка, тобто ні на що не потрібно буде ділити. Y ми залишаємо ліворуч, два ікс переносимо праворуч, три мінус два ікс. Все, ми виразили змінну, ми її підкреслюємо і пишемо, що це наша підстановка. Підстановка. Це означає, що ми будемо брати друге рівняння. Ми перше вже взяли, ми його використали, ми виразили з нього зміну. Ми перше рівняння вже не беремо. Ми беремо друге рівняння. І дивіться, у нас записано y дорівнює три ікс мінус три мінус два ікс. Тобто ми в друге рівняння замість ось цього y будемо підставляти ось цей вираз, якому дорівнює y. І тоді ми отримаємо рівняння мінус три ікс плюс чотири помножити, а замість y я ось цей вираз пишу, який називається в мене зараз підстановкою, і дорівнює мінус десять. Подивіться, я замінила y на цілий вираз, а все інше так у нас залишається. І далі розв'язуємо е, звичайне лінійне рівняння з однією змінною. Мінус три ікс плюс дванадцять мінус вісім ікс дорівнює мінус десять. Далі відомі в одну сторону, невідомі в іншу сторону. Коли переносимо, знак змінюємо. Мінус одинадцять ікс дорівнює мінус двадцять два, х звідси дорівнює, ділимо на коефіцієнт при х на мінус одинадцять, х дорівнює два. Але ми знайшли х тільки, тільки х, а розв'язком системи рівнянь є пара чисел. Тобто ми знайшли х, далі ми х підставляємо в нашу підстановочку, там, де написано y дорівнює, і розв'язуємо і знаходимо y. Y дорівнює три мінус два, а замість х цього я підставляю двійку, яку я знайшла. Буде три мінус чотири дорівнює мінус одиниця. Тобто ось в мене вийшла пара чисел, яка і є розв'язком цієї системи. Відповідь. Відповідь записується у вигляді координати спочатку х, потім y. Ось вона пара чисел, яка є розв'язком даної системи.
Давайте розглянемо номер тисяча двадцять дев'ять, він усний. Дана система двох лінійних рівнянь, і потрібно указати, де правильно виконана підстановку для розв'язування цієї системи. Це номер усний. Ви можете поставити на паузу відео, знайти правильну відповідь і потім зі мною звіритися. Ну, давайте розглянемо цю систему. Тут записано х дорівнює сім ігрек мінус п'ять, два ікс плюс три ігрек дорівнює дев'ять. Ось вона е, система. Але подивіться, тут в, першій, в першому рівнянні вже х виражено. Ось воно, х вже виражено. Тобто мені потрібно в даному випадку в друге рівняння замість х підставити ось цей вираз. два ікс – це означає два помножити на х, не просто два е, і там вираз якийсь е, х, а тут два помножити на х, тобто два помножити, а замість х я пишу сім ігрек мінус п'ять, ну а далі все це рівняння переписую. І ось в мене вийшло рівняння з однією змінною. Давайте звіримося. Ну, звичайно, що воно підходить, ось воно, третя відповідь. Всі інші відповіді нам не підходять. Наступний номер вже письмовий, тому його обов'язково записуйте. І давайте розглянемо першу систему. В нас записано сім ікс дорівнює двадцять один, два ікс мінус три ігрек дорівнює три. Обидва рівняння лінійні. Але подивіться, як нам краще його розв'язати. Ми подивимось на перше рівняння, а там у нас рівняння з однією змінною, то ми можемо вже його розв'язати. сім ікс дорівнює двадцять один. Ми звідси можемо знайти зразу вже х. двадцять один ділимо на сім, це буде три. Тобто ми знайшли одну змінну, значення однієї змінної вже знаємо. Тоді ми беремо друге рівняння і замість х ми підставляємо вже знайдене значення. Тобто два помножити на три мінус три ігрек дорівнює три. шість мінус три ігрек дорівнює три. Мінус три ігрек ми залишаємо ліворуч, шість переносимо з іншим знаком, мінус три ігрек дорівнює мінус три, ділимо на коефіцієнт при y, тобто на мінус три, виходить, що y дорівнює одиниця. Тобто у нас для цієї системи вийшла відповідь пара чисел. Спочатку х, потім y, три, один. Другу систему розв'яжіть самостійно. Вона розв'язується аналогічно. Уважно просто на неї подивіться, і розв'язується вона так само, як і перша.
Наступний номер тисяча тридцять два. Треба розв'язати систему е, лінійних рівнянь. Е, Це також нескладна е, система з двох лінійних рівнянь. Давайте розглянемо першу. Е, У нас записано х дорівнює y плюс два, чотири ікс мінус вісім ігрек дорівнює двадцять. Але подивіться, перше рівня, в першому рівнянні вже виражена змінна. Записано х дорівнює y плюс два. Так це і є наша підстановка. Це підстановка. Тоді ми беремо друге рівняння і замість змінної х підставляємо ось цей вираз, якому х дорівнює. Тобто у нас виходить чотири помножити в дужочках y плюс два мінус вісім ігрек дорівнює двадцять. Все, в нас вийшло рівняння з однією змінною, розв'язуємо його. чотири ігрек плюс вісім мінус вісім ігрек дорівнює двадцять. Ми е, невідомі ліворуч, тобто чотири ігрек мінус вісім ігрек дорівнює, а відомі праворуч, тобто двадцять мінус вісім. Тут у нас виходить мінус чотири ігрек дорівнює двадцять мінус вісім, це буде у нас дванадцять. Далі ми ділимо на мінус чотири, y виходить дорівнює мінус три. Y ми знайшли, далі ми y, значення y в підстановку, ось наша підстановка, записано х дорівнює y плюс два. Замість y пишемо мінус три плюс два дорівнює мінус одиниця. Тобто це наша є відповідь, пара чисел. Спочатку х, потім y. Ось вона пара чисел, яка є розв'язком даної системи. Другу систему, вона така сама, розв'яжіть самостійно. Наступний номер тисяча тридцять чотири. Записуємо номер тисяча тридцять чотири. Треба розв'язати систему лінійних рівнянь. Ну, наприклад, оберу я четверту цю систему. Записуємо четверте, п'ять ікс плюс два ігрек дорівнює два, х мінус два ігрек дорівнює десять. І фігурна дужечка показує, що це система двох лінійних рівнянь. Давайте подивимось на цю систему. Ви можете відео на паузу поставити і з'ясувати, що ж ви будете виражати з цих двох рівнянь, а потім відтворити відео і звіритися зі мною. Може, ви розв'яжете цю систему одним способом, але відповіді, звичайно, що якщо правильно розв'яжете, то у нас співпадуть.
Ну, дивіться, перше рівняння у нас п'ять ікс плюс два ігрек дорівнює два. При х коефіцієнт п'ять, при y коефіцієнт два. Ем, тобто нам, якщо ми будемо виражати х, треба буде на п'ять ділити, якщо ми будемо y виражати, треба буде на два ділити. Але ось у другому рівнянні, наприклад, ось коефіцієнт у х одиниця, тобто нам не потрібно буде ділити ні на що. Тому я і беру ось це друге рівняння, виписую його, х мінус два ігрек дорівнює десять, і звідси виражаю х. Х дорівнює мінус два ігрек переношу, тобто знак змінюю. І ось в мене підстановка. Тут я вже виразила х. Це моя підстановка. Підстановка. Тоді е, я ж брала друге рівняння і виражала звідси х. Тоді я беру перше рівняння, е, але замість х, е, я, ось замість х я підставляю ось цей от вираз. Ось цей вираз підставляю. Можете собі стрілочками так е, показувати, поки не звикнете. І в мене виходить п'ять помножити. В дужочках вже буде замість х десять плюс два ігрек, потім дописую це рівняння. Відкриваємо дужки. п'ятдесят плюс десять ігрек плюс два ігрек дорівнює два. Далі невідомі залишаємо ліворуч, відомі переносимо праворуч, при цьому не забуваємо змінювати знак. дванадцять ігрек дорівнює мінус сорок вісім, ділимо на коефіцієнт при y на дванадцять, тобто y дорівнює мінус сорок вісім поділити на дванадцять, виходить мінус чотири. Коли я y знайшла, я знаю значення y, тоді я оце значення y в підстановку. Тобто в мене буде записано х дорівнює десять плюс два помножити і замість y мінус чотири, яке я знайшла. десять мінус вісім дорівнює два. Тобто в мене виходить відповідь для цієї системи двох лінійних рівнянь х два, y мінус чотири. Ось вона пара чисел, яка є розв'язком даної системи. Якщо ви все зрозуміли, то, будь ласочка, зробіть самостійно розв'язання першої і другої системи лінійних рівнянь. Дякую вам за урок. До побачення!